Що там є огірки?
А як же?
Слухай, йди сюди, подивися, які ті є.
А наші огірки не закінчуються.
Диви, які перці.
Ніяк. Юрко в перці заліз.
Що, зривати їх? Чи хай ще висять?
І перці наші достигають.
Яка моя рука, який перець.
Зривай, нащо тримати.
Але він тут один.
Ти хочеш, щоб слимаки з'їли, чи що?
Ой, який він тяжкий. Напевно, має грам 300. Початок є. Тут щось бачу таке гарне. Ой, який гарний перчик. Чим ті перці погані, вони є одиночні на кущах.
Та висить.
Один перець
Один, один-два перці.
на кущі і все. Зато який перець? Той хай буде, він ще такий оранжевий.
Ні, може, то, що ми трохи щільно їх посадили, тому вони так.
Ну що, йдемо зірвемо наші огірочки. Але ти тут пройдеш? Ти тут перці можеш поламати.
Юрій, я пройду, не хвилюйся, я що тобі?
Дай я потримаю тобі так. Прийшла? О, дивись, які перці.
Пройшла, пройшла. Зривай, бо їх слимаки з'їдять. Почнуть гризти.
О, які гарні перчики. Треба зірвати. Слимаків не труємо. І вони можуть десь нам тут підлізти потихеньку.
А ратунда ще зелена, правда?
Яка гарна ротунда.
Перчик ратунда. Дуже грубі стінки має.
Ого, то вже ну, зірвав.
І зелений тобі вскочив в відро.
То я не спеціально.
Але добре, що ти його зірвав, тому що там дирка в ньому.
Так? Де?
Дзюра.
Чекай, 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 чекай.
Його вже слимаки почали гризти.
Павучок, втікай звідси. Тут тобі буде кінець. Давай, давай. Іди. Запилюй нам перчики. Ну що, епопея.
Приступаємо <laughs> до огірків.
Огірок як рука. Ну, без насіння.
Так, огірки солодкі, смачнющі.
Нам їх треба зірвати, бо сьогодні день оприскування.
Такі огірочки гарні.
Тут пропустив.
А смачні які.
Тут пропустив, он висить. І тут такі висять два коники. І той кучерявий також треба зірвати. Він вже дуже кучерявий.
Знову щось цвіту мало є.
Ночі холодні вже. Осінь, осінь, Юрку. Скоро зима.
Скоро зима.
О, в Альпах вже сніг випав, а в нас ще огірки висять.
Точно, там по пів метра снігу лежить.
А в нас ще огірочки висять. Пропустив.
Сич.
Наші баклажани в'яжуться он на грядці. Ті, що ми посадили після часничку.
Може, до нас не дійде той сніг?
Цвітуть так рясно, гарно.
Дивися, яка в них ковдра гарна.
Та замульчували, бурян не росте. А там, до речі, є баклажанчики, дивися внизу. Які баклажанчики вже? То після часничку ми посадили.
Ще зустигне.
Вже нав'язуються баклажани.
Баклажан короткого дня якраз то, що йому треба. І тепла.
Ой, якраз. Чуєте, як гарно нам включають гімн? На ціле місто.
Пробуйте догадайтесь, яке місто.
Яке яке? Ми живемо в селі? А не живемо ми в селі, ми живемо в місті.
Хвалися, хвалися.
Ти пропустив огірок, Юрку.
Де?
Юрко, у мене сьогодні стільки роботи ще.
А ми скоренько показати, які ми сюди.
Мені сьогодні потрібно ще приготувати перець гострий, соус перцю гострого. І ще мені сьогодні потрібно докрасити полочку, яку я тобі роблю на інструмент.
Дякую.
Мушу в гаражі чоловіку зробити порядок. А то в мене чоловік щось так закидав свої інструменти всюди. Всюди в нього вони стоять.
Так. Тут хтось наш склад шукає. Кості динозаврів, так?
Ні-ні. Юрко піддобрює наші огірки, щоб вони до зими не перестали плодоносити.
Ну я ж обіцяв до Нового року.
Хробаки наші не справляються, Юрко мусить <laughs> піддобрювати огірки.
Диви, що тут робиться. Тут самі огірочки.
Ну, та ясно ж не помідори.
Як багато.
Дуже багато. Все, Юрко, того тижня ти вже везеш на базар точно.
Ну, не думаю, тут не буде багато. Думаю, ті часи, що було по 30, по 50 літрів.
Вон огірочок висить. Вон там ще. О, там ти пропустив, там вище.
Десь тут є. Де?
Тут огірочок. І там ще огірочок, та якби є. Не видно, там вище. Там такі малесенькі.
Не,
Вже огірки закінчуються і чим раз стають смачніші. <laughs> Правда?
Так. Нема кому принести грядки.
Нема кому принести з городу. Огірки приносимо на чинчу. Сьогодні Юрко бігав.
На сніданок, так?
На сніданок.
Дивись, які гірочки навіть.
За огірком. Було би ще тепло, то вони ще нав'язуються, так як на старих стеблах пазуха нав'язується, бачите? На старих стеблах цвіт далі.
Цвіт є.
Так що ми в цьому році побили рекорд з огірками. Не два рази садили, один раз посадили і збираємо до зими. Отак має бути.
Уявляєш, яка то реклама огіркам?
Ото має бути так, постійно. Не посадив — пропало, посадив — пропало. Так треба пильнувати,
Які здорові.
щоб огірочки росли. Тут вже ніби все, з цієї сторони ще. Внизу
Ох, я вже змучився тримати.
став. Яся, тобі теж вже огірки не смакують, правда, Яся? Не смакують Ясі огірочки, так, Яся? Не смакують вже. Ех ти. Вон тут огірочок такий більший вже.
Ну і все. Добре. О, є ще дивись, дивись, скільки тут огірків ще є.
Вон тут огірок. Вон на землі огірок. І там ще маленький.
Там ще хтось нав'язався.
І тут ще огірок. От тут треба руку запхати, бо ти його не знайдеш.
Бачу.
І тут. Ну, той може нехай висить ще.
Ну що, посувайся.
Вон там огірок під низом.
Де ти бачиш?
Вон там, там.
Я ще бачу теж. Ух ти! Який огірчище.
<laughs> Вон трошки далі ще.
А де ще ти показував?
Там чуть.
Десь закручений?
Та.
А не внизу, так?
Там внизу.
Тут бочка. Закручений, хай висить, він ще набере.
Ніби чисто. Залишили такі невеличкі. Бо їх кожного тижня чим раз тим менше стає.
Виноград ми вже позбирали, тільки залишили, щоб їсти декілька гронок.
Я не знаю, чим я тепер маю оприскувати ті огірки.
Я, може, не оприскую їх.
Та ще би було чого.
Ну, то вже і так холодно. Що збережеться, то збережеться.
Ну там вже є. Я вже і квадрісом оприскував, і ранманом.
Оце візьми.
Щось я десь ще бачу.
А баклажани ти не зривав ще?
Ще скоро, в кінці тижня будемо зривати їх.
А, вони оброблені також.
Ну що, все.
Все?
Давай ходи ще покажу, як я виростив. Тут ще є огірочок. Опа. Тут помідорчики ті наші.
Не смію питатися, що ти виростив.
Інжир.
А, інжир.
Чекай, дивись, що тут робиться ще? Бачиш?
І там ще зверху огірки є.
Зараз то ще не все, там ще є одна здоровенна.
Зараз погубиш.
Щось мені тече по лобі.
То роса, Юрку, то роса.
О!
Юрку, нам треба парник ремонтувати. Нам парник вже здає позиції. <laughs> Вже хоче, щоб ми його поремонтували.
Ну, скільки можна.
Воно здає позиції. Наші самосійки достигають. Тут зірвав вже зверху.
Ще там один є.
Он і там теж великий такий, він також буде ось тут.
Тут є один великий.
І тут во, ні? Що маленький. А, і тут во також.
Нехай росте, вони так, як вони зараз ростуть, вони якраз за 7 днів.
Ще треба на тій стороні зірвати нам, на тій окремо. Ось тут ще цей зірви.
О, там ще є, точно. Я й забув за ту сторону.
То бери інше відро вже, тому що в
Чекай, бо тут падають.
тебе висипаються вже огірки.
Дивись, дивися, як нарвали огірків. Дивись, бачиш?
Ну то що ти хочеш? Ну то в тебе не такий вже зір такий, як має бути.
Бачиш?
Ти вже трошки.
Ну там вже так мене не покрив, не?
Вон там ще хвости висять.
Де?
<laughs> Вон два зірви їх. Ти ж маєш бачити, як орел гірський.
Я бачу тільки здалека.
А, бачиш, далеко бачиш.
Близько не бачу.
Ти близько треба бачити, не далеко.
Хто то є? Хто то є? Покажіть мені. Ой, не бачу. Ой, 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 які огірочки.
Та Юрку!
Ой, здалека.
Значить, ти сьогодні будеш пити і зранку, і ввечері еліксир.
Вон дивися, ракета полетіла. Не перекинься через відро. Так, огірочки чекай. Ну, де ви є?
Так, мені потрібно ще цибулю зірвати. Цибулька в мене зелена, бачите, буду ще робити приправу далі. Я вже назбирала трохи, але шкода. А то наша грядка після часничку. Помідори ще в'яжуться на диво.
Вон дивись, які є помідори.
Вони валяються, ніхто їх не підв'язує.
Дивись, які гарні помідори. Потріскали вже.
Помідори коли вже будемо зривати?
Четвер, п'ятницю.
Четвер, п'ятницю, так?
Ще мають повисіти. Тут є ті жовті, оранжеві.
Жовтенькі.
А там які помідори після чесника є, ну покажи.
О. А після часничку в нас помідорчики ось такі. Ніхто їх не підв'язує, отам нав'язалося повно.
Тут кинулась хвороба фітофтора, але ми її пригасили і все, і помідори здорові. Там ще цвіте.
Там цвіте, а тут вже червоніє. Тут же помідори почервоніли.
Там баклажанів висить.
Баклажанчики висять також. І там перець ще навели. Це все посаджене після часничку. Капустка наша в'яжеться. Також після часничку посадили. От які помідори красиві. Подивіться, скільки на кущі помідорів. Лежать собі та й лежать. Маю надію, що достигнуть. Ще трошечки часу є. А то наша ожина.
То є другий урожай.
То вже другий урожай ожини. Така груба. Ще достигає тільки. Юрко дозбирує огірки.
Ой, які огірочки. Тільки тут, вважай, не наступи. Тут у нас журавлина достигає.
Журавлинка вже червоніє.
Ой, яка гарна. В тому році тільки посаджена. Так.
І треба городом займатися, бурян чистити.
А тут у нас росте що? Актинідія. Так, заяча капуста. Нас вже дістала. Дуже гарна актинідія. Треба ще самчика посадити, щоб вони запилювалися гарно.
Ну, а та, що поруч росте, що вона?
Теж актинідія, тільки не самчик. Ну що, йдемо подивимося до інжиру.